Ліна Костенко крила. А правда? Крилатом ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. А справди, чесноти і довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось щирого поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.